Що за гру веде Іран? Спочатку визнає передачу дронів, але каже, що це було до повномасштабного вторгнення. Каже, що не залишиться байдужим, якщо буде доведено, що Росія використовує іранські безпілотники у війні проти України. Для чого все це було?
Ну, давайте говорити, що для Ірана сьогодні підтримка Російської Федерації – це конкурентність і конкуренція з Сполученими Штатами Америки. Крім того, у них є свої інтереси в регіоні. Вже нещодавно була заява про те, що Іран може напасти на Саудівську Аравію, і, власне, це є дуже серйозною історією. А що стосується то постачань Іраном зброї до Російської Федерації, це факт, який вже не заперечує навіть Іран. Вони заявили про те, що нещодавно, мається на увазі до повномасштабного наступу, постачання безпілотників все-таки відбувалось. Тобто на сьогоднішній день Іран не хоче визнавати прямим чином втягування в цю війну, але тим не менше для Ірана Російська Федерація є важливим партнером щодо їх ядерної програми і намагання отримати ядерну зброю. Давайте не забувати, що Іран успішно відправив в космос супутники, у них є своя космічна програма, навіть там зараз намагаються експерти, а я думаю, що правильно сказати, розвідки, визначити, звідки ці запуски були. Тому спілка Іран-Росія є досить серйозною, і вона може втягнути інші країни світу в цю війну, розгортаючи російсько-українську війну, розгортаючи по всьому світу. Тобто, якщо сьогодні не приструнити Іран, вполне возможно, що ми на порозі Третьої світової війни.
От, власне, чи є інструменти, щоб таки приструнити Іран у нас або, можливо, у наших міжнародних партнерів?
Ну, нам є ким займатися, так, Російською Федерацією. Все, що ми можемо, це привертати увагу світу до того, що в Україні все-таки використовується, не дивлячись на всі санкції, іноземна зброя, я маю на увазі не російська зброя, і відповідно Україна має криком кричати з усіх трибун про те, що Іран бере участь в цій війні. А що стосується інших країн, ну, Іран під санкціями дуже багато десятиліть, і відповідно не перебуваючи під санкціями, вони так чи інакше розвивались. Все-таки не кожна країна, а навіть не з тих, які не перебувають під санкціями, можуть собі дозволити космічні програми. Тому на сьогоднішній день у світу залишається інструмент. Це в першу чергу збройний інструмент і внутрішня дестабілізація. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що ті протести, які в Ірані розпочались, здавалося б, простої або такої побутової події, а за ними стоять спецслужби, і я впевнений, що тут не без руки іноземних спецслужб ці протести проводяться. Да і нещодавно Байден на одній зустрічі з виборцями під час виборчої кампанії заявив про те, що незабаром Іран стане вільним. Це означає, що у Сполучених Штатів Америки є план. Тому дві реакції можливих. Всі прекрасно розуміють, що означатиме, наприклад, початок війни Ірана з Ізраїлем або з Саудівською Аравією. Це означає, що почнеться третя світова війна. Допустити цього навряд чи хтось хоче, тому найжорсткішим чином мають чинити сьогодні з іранською і армією, і владою, і взагалі з самим Іраном.
Пане Юрію, а як ви можете прокоментувати заяву Михайла Подоляка, який сказав, власне, що Україна так само може завдати удару по підприємствах Ірану, які виготовляють ці самі дрони камікадзе і передають потім Росії?
Ну, якщо технічно, якщо військові потуги такими Україна на сьогоднішній день розпоряджається, то чому б і ні? А врешті-решт ці безпілотники порушують санкції американські, європейські, але обстрілюють конкретні українські міста і конкретну українську інфраструктуру. І якщо у нас є така військова потуга, можна і завдати удару з України. Правильно це чи неправильно, нехай експерти, військові експерти розбираються, верніше, неправильно чи неправильно, а наскільки у нас є такі можливості. Нехай розбираються військові експерти, можливо, Подоляк щось знає краще.
І ще таке питання до вас. Ви от сказали, що ми маємо там якомога голосніше кричати світу про те, що відбувається, і про те, що на нашій території воюють зброєю іноземною, а конкретно іранською. А от була така інформація про те, що міністр закордонних справ Ірану поширив фейк про начебто відмову української сторони від зустрічі з іранськими експертами. Ну, щоб Україна нібито надала докази того, що у нас, власне, наші будинки бомблять ці дрони камікадзе. Пропозиція нібито була, переговорів не було. Наша сторона стверджує, що те, що ми відмовилися, це фейк.
Як ви можете це прокоментувати? Можливо, Україна не вважає за потрібним доводити факти, які є очевидними?
Ну, давайте говорити, що це фейки. Я би хотів вам нагадати історію з збитим пасажирським літаком в Ірані, українським, пригадайте, кілька років тому. І які наслідки були. Ну, фактично, Іран звів на нівець власне розслідування цього інциденту, і ми не отримали сатисфакції по цьому факту. І, знаєте, сьогодні іранці, маючи такий досвід спілкування з українською стороною, очевидно, будуть говорити те, що їм вигідно. Ну, вибачте, іранські безпілотники обстрілюють нашу територію, обстрілюють нашу інфраструктуру. Іран допомагає сьогодні Російській Федерації. Виходять перші особи Ірану і заявляють про те, що нічого цього не відбувається. І от під тиском, коли вже, ну, перед фактом всі стоять і всім зрозуміло, що ці безпілотники воюють зараз в Україні, вони визнають про те, що це було до початку повномасштабного наступу. Тому віри не йме, очевидно, міністру закордонних справ Ірану не тільки Україна, коли він заявляє, що ми відмовляємося від вирішення цих проблем, а і в світі йому не вірять, тому що цим заявам ціна 3 копійки.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, а Іран понесе, врешті-решт, після нашої перемоги, чи, можливо, раніше, відповідальність за оці дрони, які зараз фактично беруть співучасть у геноциді українського народу?
Ну, давайте говорити про те, що я думаю, що ще в цьому році Іран понесе покарання. І, очевидно, це ті сценарії, про які я розказував, внутрішні протести і, можлива атака на військові заводи іранські з боку країн, які зацікавлені в тому. Але після війни, коли буде міжнародний трибунал, міжнародна конференція по війні в Україні, яку розв'язала Російська Федерація, Іран там буде брати активну участь. І я думаю, що відповідальні особи, які давали дозвіл на постачання цієї зброї, будуть покарані рівноцінно з Російською Федерацією.
Маємо на це надію. Пане Юрію, дякуємо вам за цю розмову. Юрій Подорожній був з нами на зв'язку, політтехнолог. Поговорили про Іран і його допомогу Росії. І, власне, коли Іран понесе за це відповідальність, і коли визнає, чи визнає взагалі, що поставки то були не лише до початку повномасштабного вторгнення, а й під час нього.